Добрий день, шановні батьки! А сьогодні ми спробуємо дізнатись, чим зайняти дитину влітку. Літо – прекрасна пора і відмінна можливість, щоб відпочити, оздоровитися і весело провести час в компанії зі своєю дитиною. Однак це все можливо тільки за умови, що батьки заздалегідь продумають всі організаційні моменти і ґрунтовно підійдуть до питання, чим зайняти малюка влітку. Не дозволяйте дитині сидіти годинами перед телевізором або комп'ютером. Є безліч інших цікавих занять. Виходьте з будинку, проводьте час весело разом з вашими дітьми. Отже, чим зайняти дітей влітку? Не у всіх батьків є можливість віддати дітей до бабусі. Та якщо твої батьки живуть за містом, мають город чи навіть річку поруч, це чудова ідея. У селі дитина може знайти собі нових друзів, пізнати всі тонкощі догляду за городом і частіше дихати, дихати свіжим повітрям. Можна написати цікаві ідеї на літо на папірцях, а потім покласти їх у баночку, та щодня дитина витягатиме папірець і виконуватиме щось цікаве. Наприклад, на папірцях можна написати такі завдання на літо. Покататися на велосипеді, влаштувати пікнік з друзями, прочитати нову книжку, скуштувати нове морозиво. Або знайти нового друга, зробити родинну фотосесію, провести день без телефона, побудувати халабуду на вулиці, сходити на риболовлю, зібрати польові квіти. Також діти зможуть зробити піраміди й вежі з каменів, слухати звуки навколо, також можна порахувати, скільки їх чутно. Вони можуть плести вінки, пускати кораблики, пускати сонячних зайчиків, записувати на телефон, диктофон голоси птахів, спостерігати за хмарами і передбачати погоду, рахувати, скільки можна побачити різних кольорів навколо, котитися з гірки або кататися по траві, проте пам'ятати про кліщів, робити морозива з сока, малювати на асфальті крейдою, фотографувати метеликів, жуків, малювати водою на асфальті, збирати морські камінці, розмальовувати їх і робити фігурки, запускати повітряного змея. Також можна взяти маленьку іграшку і фотографувати її в різних місцях, влаштувавши їй пригоду подорож. Після цього можна створити фотоальбом.
Фотографувати щодня в одному і тому ж ракурсі дерево, квітку чи місяць, а потім зробити анімацію. Смажити сосиски, хліб чи маршмеллоу на багатті, визначати з закритими очима на смак ягоди, фрукти, овочі. Сховати скарб, наприклад, намалювати карту та разом з дитиною відшукати. Також можна робити з глини або тіста кулони з відбитками листя квітів, закопати в піску фігурки динозаврів, влаштувати розкопки. Також можна приділити літо для покращення освіти дитини, наприклад, показати їй музеї, національні парки та заповідники, видатні місця у місті чи країні. А ще не забувайте, що це дитина. Можна зводити малечу до басейну, аквапарку, річки або ж у парк атракціонів чи кудись де-інде, що точно сподобається вашій дитині. Ось іще кілька ідей, чим зайняти дитину влітку. Можна сходити, якщо є в вашому місті, мотузковий парк, відвідати дитячий театр, сходити у зоопарк або цирк, навчити дитину корисного на майстер-класі, покататись на байдарках, сходити у музей. А також приділяйте велику увагу читанню. У дітей багата уява, і вони отримують величезне задоволення від історій про казкових персонажів і далеких країн. Відвідуйте бібліотеку разом з дитиною. Купуйте розвиваючі книги. Дорогі батьки, я бажаю вам прекрасного літа, безпечного та отримайте задоволення від спілкування з вашими дітьми. Всього найкращого, до нових зустрічей!